Всім доброго ранку. Прийшов до себе в садок, дивлюся, вже п'ята груша лежить, завалена бобрами. Постаралися на славу. Грушка була файна, велика, доглянута, добре родила. Це вже, ще раз наголошую, п'ята груша в період осені покладена бобрами. Вчора було покладено дві яблуні. Зараз покажу, що від них залишилося. Йду от по садку, підходжу до яблуні. Яблуні тільки залишився чуть-чуть стовбура. Бачите, як вони тут працювали. Йду до слідуючої яблуні. Ось вони після себе прибрали, теж залишили один стовбур. І таких в садку 15 яблунь, яких вже сьогодні в загальній кількості я не дорахувався. І скажіть, що робити з бобрами?